Понад 100 тисяч гривень на власну справу. В регіоні поновили програму для безробітних із малозабезпечених родин «Рука допомоги». Як долучитися і чи потрібно повертати кошти, розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Якщо сукупний дохід родини менший за прожитковий мінімум, то вона є малозабезпеченою. Єдиної цифри немає, адже враховується склад сім'ї та наявність дітей. Зазвичай вони знаходяться на обліку в органах соціального захисту, зазначила Олена Кришень, директорка департаменту соціального захисту населення Дніпро ОВА. Для отримання допомоги необхідно звернутися до найближчого центру зайнятості, зареєструватися як безробітний, написати заяву, надати довідку про несудимість та бізнес-план, а ще витяг із реєстру про відсутність обтяжень рухомого та нерухомого майна. На повернення запозиченого надається 3 роки.